Сьогодні ми з мамою перебирали іграшки і знайшли мою колекцію з 14 табалапок. Це от така от новорічна, тут багато прикрас всяких. Вона сама липка. Це Орео, вона моя сама улюблена, це мені мама подарила на Різдво чи на Новий рік минулий. Ця табалапка світиться, зараз так от шльопну і світиться. Так. Афелька, вона також липка та тут багато всякої посипочки. Далі такі покажу. Липка і велютка. Наступні, які я вам покажу, це така от сама маленька та сама велика. Хомяк, привіт. Такий хомячок, ми його купили в Аврорі. Це були тоді новиночки. У нас син загубився, тому я так. І так от. На яку я вам покажу, це така от чорненька лапка, в неї подушечки прозорі із-за того, що всередині блискітки. Це якась дівчача, тут метелик, вона така прозора з чорненькими подушечками і бусинки. Це отака от фіолетова лапка, вона волохата, може ви бачите. Такі от ворсинки. Я не знаю, на що я купив дві однакових, ну вони різних відтінків. Просто я раніше хотів скупити просто всі в світі табалапки. Він такий от невеличкий і такий. Пока.